Так, дід. Ти довольний, що будеш сьогодні робити?
Доволен.
Точно?
Точно.
А скільки ти чекав на це, щоб сьогодні оце от нарешті?
Півтора е, рік.
Рік, да?
Да.
А як ти думаєш, сьогодні це вдасться зробити?
Должно вз- вда, вз-
Вдатись, вдатись.
вдатися.
Думаєш, да, да?
Да.
Я теж в це надію, дід, бо тому що скільки вже можна чекати? Сьогодні вже це має настати. Тихо, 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 не говори, бо я вже чувствую такої сказати. Дід, то ми ж, може, залишаємо посилання на наш телеграм, щоб люди переходили і дивилися, як то має відбутися, як ти рахуєш?
Правильно.
Про... Чот, чітко, правда?
Чітко.
Ну то все, я залишаю, дід, і будемо чекати, хай люди підписуються.
А вони скільки приходять?
Ніхто не приходить, дід, ми, ми вже маємо привезти все. Все, мовчу, бо зараз лишнє скажу, все, мовчу.
Штрафной дай! Яка йоп, твою мать, валенки!
Та ж котенятка заховала.
Іди нахуй!
Ай!
Блядь, сука.
Та ж...
Дай звідси нахуй!
Та ж тут якесь котенятко є, заховала сон.
Я насрав. Іди нахуй звідси.
Що за такі мухи? Чого вони літають всі тут, блін? А? Чу. Чу. Чу, мухи. А тютя вони тут, блін, льотають. А ну тут чух. Ідіть, блін, десь літайте в другому місці, а не тут. Мухи. Чух. Вам що, другого місця нема, чи що? Чух. Тосі, Тосі? Ну, як кукусечко. Диви, яка ти гарна.
Не дивлячись на те, що зараз на вулиці жара, запашок, який потрапляє тобі в файний носик, і ну просто я не знаю, мені дуже цікаво, що з цього вийде, тому що е, процес мені подобається, і дід скоро дізнається, що він буде пити пиво своє, натуральне, свіженьке. Ти завжди мені говориш, що найкраще пиво це яке?
Ну, на мою думку, Хмельницьке саме лучше.
Було б непогано, що ти його зацінив зараз.
Так, ходіть присядете, попробуйте, чи вам зручно.
А ну давай, присядь. Це в мене.
Молодці!
А ну, дивіться, то
Честі
Та ну.
все
хлопці. Який він милий цей хлопець.
ручна робота, то все е, робляться руками.
Руками.
Хорошо.
Ну, якість, звісно.
То все, дивіться, воно лаковане. А ну, як вам просто скажіть, чи зручно, от спирайтеся, не, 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 не бійтеся.
От що надо. Ой, Боже, які це хлопчики розумні. А це моя умниця.
Ти тут можеш умнічати, да.
Це, це, це внучок
Так, ну.
Стараємося, дід.
мій. А в мене ще правнучка є.
Правнучка.
Да.
Чи варто тут зустрічати якихось файних гостей, як ти читаєш?
Конечно, варто, а я же, конечно.
Ну то ми вже, у нас вже гості, вже є гості, дід, вже гості. Дід, як кажи?
Скажіть, зручно вам сидіти чи ні? Одну от, руку поставили, от мені зручно.
То, що надо, хлопчики, молоденькі, ну, молодці.
Ти подиви, як тут плетено, дід.
Він тільки сміявся.
Де таке можна замовити?
У нас, у нас є власний сайт, маємо інстаграм-магазин, маємо.
А от хлопці.